Діти, уважно прослухайте і передивіться правила поведінки на дорозі. А головне, дотримуйтесь цих правил. Не грай на дорозі. Не вибігай на проїжджу частину. Не катайся на велосипеді по дорозі. Не стій на краю тротуару. Якщо рухаєшся тротуаром, дотримуйся правої сторони. Не виходь на проїжджу частину, якщо не впевнився в безпечності руху. Якщо переходиш вулицю, подивись спочатку направо, потім наліво. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу та на зелений сигнал світлофору. Не перетинай дорогу на перехресті по діагоналі. Не розмовляй по телефону або з товаришем, коли переходиш дорогу. Якщо переходиш нерегульоване перехрестя, слідкуй за початком руху транспорту. Не виходь з транспорту до його повної зупинки. Зупинись на острівці безпеки, якщо не встигаєш перейти дорогу. Очікуй транспорт тільки на зупинках. Автобус та тролейбус обходь ззаду, трамвай спереду. Не наздоганяй транспорт, якщо він почав рух. Уважно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Запам'ятайте, наша безпека в наших руках.